Сьогодні в Суми надійшла новітня будівельна техніка, та, яка буде допомагати ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації. Це прильоти шахедів, також кабів. Вона буде працювати не тільки в нашому місті, але й допомагати області. Також буде привезений шредер. Це той пристрій, який буде переробляти щебінь і будівельне сміття на мілку фракцію, яка буде використовуватися в будівництві доріг.
Десь за місяць ми можемо все передробити. Ну, з учетом, що і розібрати, і передробити. Найближчим часом за допомогою цієї техніки ми будемо розбирати і вивозити зруйновані будівлі в місті Суми та області.
Техніка закуплена японською урядовою організацією JICA в рамках програми «Допомога населенню України». Техніка виділена на полігон, який нещодавно був виділений губернатором області для ліквідації наслідків руйнації. Це перша техніка, яка заїхала, ще техніка буде доїжджати на протязі тижня. І все це буде працювати в громаді, а також на потреби, мабуть, і області всієї для ліквідації наслідків від руйнувань.